Колись давно в далекій-далекій галактиці відважний син лорда Сітха Люк Скайвокер разом із контрабандистом Ханом Соло і купкою героїв-повстанців підірвали перлину інженерної думки Галактичної імперії, науково-дослідну станцію «Прототип» Зірку смерті на орбіті планети Ендор. Після цього Галактична імперія завдала удару у відповідь на крижаній планеті Хот, де показала, що науково-дослідні проєкти підривати зась. На фоні цього протистояння темна підпільна сторона галактичної економіки починає свій переділ сфер впливу. На арену вривається новий синдикат, готовий вогнем і мечем, тобто бластером і шокером, вибороти домінуючий стан серед таких відомих і поважних організацій, як синдикат Пайків, Червона Зоря і картель Хатів. І десь у гущині цих подій виходить в доросле життя наш персонаж Кей Вес із милою тварючкою на ім'я Нікс. Перше враження, що буде спекотно й багатообіцяюче. Однак є декілька моментів, що насторожили котиків. Почнемо з того, що це перша гра студії Ubisoft по всесвіту Зоряних війн. І хотілося би, щоб вони не зробили з неї Far Cry або Assassin's Creed в декораціях далекої-далекої галактики. По-друге, прямо зі старту у гри було багато нарікань від гравців як на оптимізацію, так і на ряд геймплейних моментів. І до цього всього щастя у гри був достатньо відчутний цінник, особливо з урахуванням пересторог і зауважень. Тож котики витримали паузу, щоб дати розробникам можливість виправити баги, вдосконалити механіки і зробити певний ігровий ребаланс. І тепер вирішили самі відправитися в світ далекої-далекої галактики в нетрі галактичного беззаконня і конфліктів між злочинними синдикатами. Тому починаємо! Геймплей. Гра являє собою екшен RPG від третьої особи, де ми в якості молодої злочинниці Кей Вес намагаємось вижити у вельми бурхливому середовищі. Гра орієнтована на виконання завдань і переміщення в умовно відкритому світі, а точніше в наборі дуже великих локацій як на землі, так і в космосі. З приємного є враження, що світ навколо продовжує жити своїм життям, а ми лише беремо участь в якихось локальних епізодах. Тільки це відчуття починає спотворюватись через репетитивно зациклену поведінку оточення. Наприклад, перевезення вантажів між поселеннями і реакціями на скриті вбивства в таборах противника. Ну дійсно, у тебе вбили напарника, ти походив, нікого не знайшов і спокійно повертаєшся до чергування поряд із трупом і продовжуєш вести цікаві розмови за життя з іншим напарником, поки він ще живий, звісно. Так, у котиків є розуміння, що не завжди можна в геймплейних механіках реалізувати більш-менш природну поведінку. Однак, ну хоча б тушку прибрали б, ну правда. Чи групу підсилення викликали б.
Це ж війська імперії або найманці картелів. Ну, професійні військові, наче. Так, про це сказали, давайте далі. Пересування наземними локаціями вельми приємне. Ми можемо це робити пішки, що досить довго, на спідері, такий собі мотоцикл на реактивній тязі, або ж швидким переміщенням, якщо у нас вже відкриті локації для цього переміщення. До речі, взагалі дуже приємно подорожувати на спідері відкритими локаціями. Гарно. По воді їздити взагалі клас. Зміна дня і ночі суперові. Вплив природних факторів – вогонь. Оптимізація – лайно. От відверто. Причому це відмічають просто всі гравці. Якщо в приміщеннях, печерах тощо в цілому все добре, то на відкритій місцевості ресурси вашої системи, навіть дуже коштовної, будуть жертись як солодкі пиріжки після періоду голодування. Ненаситно. Пересування в космосі реалізовано гарно, також від третьої особи. Є де політати, поманеврувати, розбивати всіляких піратів і імперських пілотів на винищувачах. А також є точки інтересу і місії репутації синдикатів. А місії різні – вкрасти дані, вантажі, шпигунство і так далі. У космосі це відчутно відрізняється від наземних розваг. Розвиток персонажа не прив'язаний до того, скільки ворогів ви знищили чи скільки місій виконали. І це, якщо чесно, щось новеньке. Наш розвиток ґрунтується на досягненнях і зборі різноманітних ресурсів. Тобто, коротко, ситуація така. Ми під час нашої подорожі зустрічаємо по квесту цікавого персонажа. Він нам розблоковує пакет навичок, що працюють на головного героя. І для того, щоб ці навички отримати чи покращити, нам потрібно зібрати певні ресурси або виконати певні досягнення. Ну, наприклад, пролетіти на спідері 60 метрів і не впасти. Чи зламати 3 термінали за 3 спроби і менше. Але вплив цих навичок неможливо применшити. Вони як відкривають нам нові здібності, так і збільшують наше здоров'я чи сумку із розходними предметами типу гранат чи бакта капсул для відновлення здоров'я. Зброя і екіпірування. Ну, що тут сказати? Зброя у нас одна, але з багатьма режимами роботи. Ми маємо на увазі нашу власну зброю. Тут навіть Хан Соло слиною стік би із заздрощів, бо і режим звичайного бластера, і режим іонної гвинтівки, чи режим гранатомету для підриву стін – все в одному. Тому й не дивно, що підбираючи штатні гвинтівки і бластери штурмовиків, ми після використання одного магазину викидаємо їх як непотрібне сміття. До речі, стосовно нашого мегабластеру і його режимів. За замовчуванням нам доступний лише базовий режим бластера. А от усі інші можна буде відкрити, якщо ми знайдемо потрібні ключові частини. Тож доведеться пошукати, позбирати чутки або ж просто зв'язатися із потрібними ділками і отримати прямі вказівки, де те щастя взяти.
Покращення зброї відбувається поступово на робочій станції нашого маленького краденого, але нашого зорельота. Звісно, для цього ми збираємо ресурси і радіємо життю. Така ж сама ситуація і з нашим спідером і зорельотом. Знайшли ключову деталь для покращення, назбирали ресурсів і бігом до техніка встановлювати апгрейд. Щодо нашої броні, яка й не броня, а одяг. Є одяг виключно косметичний, а є такий, що додає окремі здібності чи посилює якісь навички, характеристики. Ба навіть є ефект комплекту одягу. Тож будьте пильні і звертайте на це увагу. Місії і розвиток сюжету. Як ми вже казали, наша героїня буде мати достатньо велику різноманітність місій, як то шпигунство, викрадення ресурсів, контрабанда, диверсія тощо, що здебільшого зав'язані на механіки стелсу. Ні, звісно, можна розстрілювати імперських штурмовиків блокпоста, але, по-перше, будуть підкріплення і багато. Згадуємо систему розшуку із GTA. А по-друге, Кей навіть не Хан Соло, а тим більше не Со Геррера, щоб займатися тероризмом в промислових масштабах. Та її батьківщина далеко не Мандалор. Тож і підхід відповідний. В цьому розробники молодці. Прокрастись і вкрасти чи за допомогою стелс-механік вичищати пости і гарнізони стопудяк легше, ніж у прямій конфронтації. Привіт, Assassin's Creed! Але ось механіки цього щастя набагато більш дерев'яні, аніж в тій же серії асасинів. Однак повернемось до самого типажу місій. Є сюжетні місії, куди ж без них. Це наша основна пригода, яка, слід зазначити, вельми цікава, але також не без нюансів. Чомусь більшість дійових осіб у ній жінки. Та й, якщо чесно, з половини голосів штурмовиків жіночі. З одного боку, жодних претензій, війна в галактиці, рівні права і так далі. Але якщо не прив'язуватися до всесвіту із твіликами жінками-рабинями, відвертим стьобом над зростом Люка Скайвокера в обладунках штурмовика, а чи не надто ти низький для штурмовика, то це має трошки дивний вигляд, саме виходячи із логіки Всесвіту. І все одно знову зазначимо, що сюжет дуже цікавий і вартий витраченого на нього часу. Окрім сюжетних місій, маємо і побічні, пов'язані з чутками чи іншою побічною інформацією, і що доповнюють події, які розгортаються навколо Кей. Це про обіг фальшивих кредитів, пошуки чорного ринку, ігри в собак і тому подібне. Додатково до цього ми ще маємо місії, пов'язані із отриманою інформацією від торговців, підслуханою впродовж наших мандрівок, або просто знайденою в датападі біля трупиків невдах. Здебільшого це аналог пошуку скарбів. І окремо виділимо місії синдикатів. Вони не впливають на сюжет, проте дуже впливають на ваш статок та на ваші стосунки із синдикатами.
Ну і, звісно, впродовж цих місій ми збираємо такі потрібні нам для покращення ресурси. В цілому це все, і якщо ми пропустили щось важливе, обов'язково напишіть в коментарях. Історія без спойлерів. Після достатньо запальних взаємних розваг між повстанцями та імперією на Ендері та Хоті, кримінальний світ відчув можливості укріпити своє становище. Ба більше. Серед старих відомих гравців з'явились молоді й амбітні, голодні до грошей і влади. В цьому коктейлі наша героїня, дрібна злодюжка Кей Вес, примудрилася перейти дорогу одному із найамбітніших молодих угруповань, ще й на додачу вкрасти його унікальний зореліт, за що отримала купу проблем і солідну винагороду за свою голову. Однак життя продовжується і проблеми потрібно вирішувати. Тож Кей, оминаючи прості шляхи, взяла чіткий курс на становлення себе величиною кримінального світу, з якою будуть рахуватися. Ну і грошиків ще підзаробити. Графіка і звук. Гра має шикарний вигляд, без перебільшень. Однак оптимізація цієї краси періодично настільки паскудна, що плакати хочеться. Причому в більшості випадків покращити ситуацію допомагає перезавантаження гри, тобто оптимізація ніяка. Молодці, Ubisoft. Звуковий супровід відрізняється від класичної теми зоряних війн, але по-своєму приємний і має свій шарм. Враження. Котикам гра в цілому сподобалась. Хоча тут також треба враховувати, що котики – фанати всесвіту зоряних війн. І тим не менш, із об'єктивного цікавий сюжет і крутезна атмосфера. З недоліків дивні механіки стелсу, скелелазання. У нас навіть джедаї так не вміли на скелі вишкрябуватись. І оптимізація. Ставимо 4 котики із 5 виключно тому, що ми фанати Всесвіту. Бо оптимізація... Ех! Чи рекомендуємо брати? Виключно зі знижкою. А вони доходять зараз до 50%, ба навіть 70%, якщо ще використати Ubisoft бали в їх крамниці. Тож, якщо у вас достатньо потужний ПК, купувати гру можна.
Міцно вас обіймаємо і дуже дякуємо за підтримку. І запрошуємо вас у наш Дискорд, Телеграм, на додатковий канал із стрімами, а ще на наш сайт, де є текстові версії всіх новин, гайдів і оглядів. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!